Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І на порядку денному у нас до вашої уваги мотоцикл D K V R T сто двадцять п'ять. Отаке от. І що я хотів сказати? Значить, е- вже зробив я, тут бачимо, ножку, приварив шайби, все. Тут знизу підварив крапельки такі, щоб воно, власне, впиралося не до кінця в раму, щоб тут не мішало нам на ланцюг. Ну, ще, можливо, коректанеться може трошки внижче, якщо треба буде, як буде в тому потреба. По ширині вона вже, бачите, має мінімальний люфт, то що на втулці, все. Всього, що я міг добитися, бо колись на старому іншому Мінську, то в мене воно болталося значно більше. Сюди будуть ставитися трошки менші амортизатори, вже задні, от до нього. Тому <clears throat> він трошки маятник сяде рівніше і він гарно стане, ножка буде триматися на підлозі, на землі. Ну і що ще? Зараз будемо, напевно, ставити півдвигла. Півдвигла і, коротше, будемо міряти, будемо міряти з вами разом, як нам ставити е- підножку нижню. Значить, дивіться, бачите, він сидить. Чому пів? Бо тому що все зняти, цілий двигун там є. Тут просто колінвал є, який треба балансувати, то вже, напевно, треба віддавати майстрові одному, молодому майстрові. Хай вчиться, тренується. Догадайтесь, хто. Отаке от. Тепер далі. Бачите, я вже її тут крапелькою при-, причепив. І значить, якщо її, друзі, підв'язати зараз, я її швиденько підв'язую до цього. І будемо зараз пробувати то все діло кріпити до так званого, вже до цього перпендикулярно ставимо оцій рамі. Підв'язуємо ось тут. Зараз. Раз, раз. От. Підв'язали. Щоб вона трималась пружину, там треба буде трошки змінити ще в кращу сторону. Ось, є. Все, є підв'язано, так? Тепер дивимося. Беремо так, щоб нам висота грала. Тут я трошечки, бачите, зрізав її, тут гладко зробив, бо тому що тут полоска була десь трошки отако ще на п'ять міліметрів, щоб нам до, не, не діставала до двигуна. Він тут все напроти своїх шпильок стоїть, все як належиться. Гаючки вон з тим всім лежить. Ось. І тому зараз будемо підходити Ближче йдемо от сюди, щоб вам було видно. І будемо зараз трішки варити. Зараз навіть може ось так. Так, вам дуже добре видно. От, а потім я вас перекину на той бік. Так, ставимо. По висоті дивимося. Отак. Вона нам буде пасувати. Тут вона буде не діставати до цього. Зараз дивимося, що воно хоче. Що воно хоче. Звичайно, треба буде перекидувати і навколо обварювати пізніше. Зараз отак вона була. Там я підрізав, щоб до картера не діставало. Там треба буде гарно обварити і зашліфувати болгаркою. Все. Отак вона і буде. Зараз дивимося. Оп. І прихоплюємо. Зараз висоту дивлюсь ще раз, щоб я вам не заступав. Так. Бачите, раз. Так. Поїхали. Зараз ще трошки тут. Я її ще підкоректую, друзі. Вона трошки у нас донизу стоїть. О! О! О, ось так. Треба все підганяти ще. Отак здається. Фактично їй би ще вдалося краще. Зараз ми зачистимо ще трішки. Ось тут. Так, люкс. І зараз хапаємо. О! Я його вже тоді коректану. Там чіткіше по висоті дивимося. Ось так. Увага, так.
Блін, зараза ти. Від землі трохи дає жарі. Щось мене щипати хоче, да? Так, де мої ці кліщечки? Так. Зараз воно все, знаєте, так виглядає, що все скоро і просто. Але, на жаль, не все скоро і просто. Так як воно говориться язичком швиденько, правда? Ось так. Так, прихопив. Прихопив. Значить, що цікаво. Дивимося, щоб нам була вона тут перпендикулярна. Ось тут, щоб вона нам, як говориться, не мішала. Ну, якось так буде. Тут є підв'язана оця висота, бачите? Тут воно не треться, все гарно. <clears throat> Дивимося з того ракурсу. Бачите, тепер беремо і зараз відкидаємо. О, бачите, йде. Він коли нахиляється, бачите. О, ну я його не буду ставити, понятно, воно його зараз буде ламати. Отак все виглядає, друзі. Ось, добре. Так, потім то все зараз ми ту справу відкидуємо сюди. Бачите, по двигуну воно нічого не мішає. Тут гарно обвариться, підчиститься. Так, двигун. Пробний двигун знімаємо, він тут не буде стояти, буде стояти інший. Але принаймні є чим попробувати. Два картера докупи, скажімо так, і все буде, скажімо, нормально. Тут по висоті воно грає. Кліренс дуже в нас великий. Якщо подивитися, зараз подивимося, спеціально мотоцикл робиться трошки для лісу. По кліренсу мінімальна відстань лапки у нас є, грубо кажучи, зараз бо треба зігнути, двадцять сантиметрів, друзі. Це взагалі ідеальний кліренс. Отаке. І тут я вже собі навіть можна буде підігнути ось так вище трішки. О, щоб вона собі там не била пружина і потім підтягне. Я тут пружину гарно поставлю. І все. І буде добре. А зараз наша справа ось то все обварити. Правда, я так думаю, що буде добре. Тут у нас перпендикулярно є, щоб глянути зараз звідси. Взагалі прекрасно. Ось так воно і буде стояти. На двигуну не мішає, на нічому не мішає і нікому. І буде, друзі, добре. Взагалі пісня.
Так, а тепер будемо трошки варити. Я думаю, що ми і так і лишаємо. Прихоплюємо з цієї сторони, але нам треба трішечки забрати металу, бо тому що півавтомат не любить, не любить е, фарби. На жаль, мусимо оце все витерти. І в тому випадку аж тоді варити, друзі. Так, мусимо здерти, без варіантів. Якщо варити електродною зваркою, в неї нормально можна тут приварити також. Бо тут желізо грубе, воно собі тріючкою нормально вариш. Але питання в тому, що зварка електро, вона має більшу температуру і вона дає ради ще навколо себе дуже добре фарбу опалювати. Тут ситуація трошки інша. Тут треба фактично, зараз я трошки дам струму ще. Ось. Тут фактично треба е, додавати більше струму. Зараз подивимося, що воно нам заспіває. Зараза заклеюється. Треба той мундштучок міняти. Бачите, не хоче брати. Не хоче зараза брати, бо бачить, голого желіза треба їй дати. Можна інакше зробити. Ми вчіпимося масою. Отут ще ліпше. І буде краще брати нам тут. Ну тоді фактично можна буде чіпатися від цього. І варимо потрошки. Прихоплюємо. Красота. Так дає ради, що ну дуже гарно все у нас виходить. Лапає як не знати що. Завжди, друзі, як варите, давайте більший струм, щоб файно вам розплавляло. Якщо вам вже, так, так би мовити, хоче пропалювати, в тому випадку ви собі вже е, даєте менше струму. Бачите? Тут не то, що хоче дуже, бо тому що фарба, але воно вже плавить. Фарбу гріє капітально. Я дав струму, то воно так жарить. Я вам скажу, що навіть не треба буде дуже там щось підплавляти. Перепрошую, болгаркою підчищати сильно. Фарба тріщить. Зараз буде гарно.
Як говориться, горимо не горимо, та? Зараз ще трошки. Та то все, як жида за серце. Влапило. Тут трошечки, трошечки треба буде підчистити хіба. І все. Дуже гарно. Я вже не знаю, як то буде. Так. Треба би ще пасувало би знизу, правда, його підварити. То я вже його, напевно, потім покладу і то вже дороблю. То вже все железно, я думаю. Зараз беремо щіточку ще. Трошечки щіточкою підправимо. Хочете процеси бачити, бачите процеси. Дивіться, чекайте, бо то все, як говориться, довго, немало. О, тепер я буду бачити зараз ще трошки тут. Хтось скаже, ну ти і так довго цей. Ну я зараз то гарно підчищу ще. Але то вже железно, друзі. То вже на вічну незабутню пам'ять. Шайби вварив. Отаке от бачите, вже є. Так що я то все підчищу. З боків ще довару, підправлю. І, напевно, вже зараз подивимося, як то все буде виглядати в кінці, скажімо так. Ножка вже готова. А тут <clears throat> в будь-який час підправиться, якщо треба обмежувач буде зробити. Я просто тут підварю чуть-чуть, щоб вона, наприклад, нижче відкидалась. Отак, чик, чуть-чуть нижче. Бачите, от де вона впирається, обмежувач. Ось отут, де мій палець. І все, отак взяли раз і є. Тут вже собі по висоті, ну, скажімо, то вже можна ставити. Дивіться, чик, вона вже не відірветься, все. Мотоцикл стоїть спертий. Наприклад, ножку собі поставили. Зараз підіпруся, щоб його вирівняти. О! Все. Гайкою підтягнули. І вже отакий от він у нас має кут. Можна вище його поставити, але я думаю, що то буде якраз добре. Так от, в принципі. Центральну ногу то я буду ставити, як говориться, <clears throat> амортизатор тут тридцять два має. В минулому Мінську в мене було Друзі, оті кронштейни вниз тут кріпилось. І вони були би добрі. А тепер я маю такі менші модні амортизатори, що воно якраз тут вверху воно стане гарно, воно десь буде ось так, напевно. Маятник піде вниз, бачите, який він завишений. Тут все треба міняти, переварувати, крило вже є, все. І тоді вже, як говориться, штани перетворюються в елегантні шорти, правда? Отаке, ну, буде все добре. І маятник стане, от він десь колесо у нас стане ось так от. А то значить він трошки сяде і він на центральну ногу буде гарно ставати, щоб у нас переднє колесо трошки піднялося. Отаке, так що я зараз то все доварую, зараз ще додивимося, подивимося, як то все буде виглядати. І отаке. Так що, думаю, буде цікаво. Тут от треба переварувати, робити, бо ну, то вже в процесі, як говориться, зараз головне мені було ножки поставити, щоб я вже міг ставити двигун. Поставлю двигун, генератор, дроти все під'єднаю. Дроти десь в мене там підбінтовані є. Не знаю, ось з цього боку навіть є. Отут, бачите. Отаке. І то все в генератор полізе. І будемо запускати. Але попередньо ще треба буде крило поставити. Малювати його той комутатор так на належне місце, де він має бути. На оцю полочку, отам знизу, бачите. А він тут болтався так на якомусь хомутику. Отаке. Та й будемо вже того діда заводити. От маємо Д К В. Хтось скаже Мінськ, ну, Мінськ то є москальська назва, друзі, а це є Д К В Р Т сто двадцять п'ять. Отаке, так що така ситуація. Ще треба йому назву дати, бо я ще ніяк не назвав. Кидайте пропозиції, як мені його назвати, але щось будемо думати спільними зусиллями. Так що отаке, бачите, ножка у нас виглядає все чітко. Вона ніде не торкається, не, не товче. Вона собі отут буде, пружина її підтягне, вона буде отак. Бачите, який зазор є. Ось тут от. Все гарно. Одне другому не мішає, тут не мішає, все, все чітко. Щоб відкинути центральну ногу, ми вимушені кинути ту, а тоді вже на центральну ставити. <clears throat> Думаю, що центральна теж не буде заважати. Зараз подивимося, я вже випущу, вже хай буде так. Зараз глянемо, що воно з того всього виходить нам. Ага. Ну ні, вона не мішає. Вона вийде десь ось так. Якщо треба, то я підвару ще отут впиралку. І все, і буде норма. Впиралка вниз десь тут во приходить якраз. Ось тут. І воно буде гарно йти. А давайте глянемо, що робити. Подивимося, як впиралка піде на центральну ножку. Його треба підняти. О, бачите? Ось він так виглядає в нас з центральною ногою, якщо відкинути. От ми там щось ремонтуємо, чи колесо, не дай, проб'ється, чи ще щось. Ту можна забрати. Вона не мішає. Бачите, щоб воно собі просто на центральній нозі стояло.
Але попередньо треба бокову викинути, щоб кинути його на центральну ножку. Берете отаку і кидаєте. Не ставите, а кидаєте. Так як кидають кольця на циліндр. Перепрошую, на поршня я вже колись показував, як кольця кидаються, а не встановлюються. Так що отаке. Як в мене без жартів, скажіть. Всі так все привикли дуже серйозно сприймати, не нема так в Андрія. В мене трохи треба і жартувати. Хоч зараз трохи час не до жартів. Бачите, він, він трошечки не дістає. І нам тут бракує два сантиметри, друзі. два сантиметри.
Ну що ж, друзі,
Зробив я вже ножичку. І зараз двигун можна буде поставити. Все вже зачистив, як бачимо, бачите, все чітко. Зараз, щоб вам не блистіло. О. І все. Зараз тут попробую, як двигун сяде. Вже підставочки готові мої, бачите, все. Одне до другого, друзі, не торкається. Все гарно, бачите, є зазор. Все як має бути. Якщо буде потреба опустити центральну ногу вниз трошки, значить, що ми робимо? Ми підварюємо ось тут. Бачите, де воно впирається. Тут трошечки робимо гулючку, сопельку маленьку. І воно вже отут впреться, вже стане чуть-чуть нижче, там на п'ять міліметрів, скільки буде потрібно. То при потребі, то я вже мушу бачити, коли буде стояти ланцюг, друзі, щоб лапка по гофрі не била, там щось там не терлося і тому подібне. Ну і пружина, бачите, вон тут ще рухається, скажімо так. Ось, дивіться. Бачите, тут треба пружину давати сильнішу, або то обрізати її і взяти один виток ще перекинути. І все, і буде дуже добре. Так що зараз ще поставлю двигунчик. А ну давайте попробуємо, як воно буде стояти. Зараз я його. Давай, друже, залізай. Ага, не заліз. О, сів, так? Все чітко став, тепер дивимося знизу. Все чітко, бачите? Ніде нічого не мішає, друзі. Все на болтах він собі буде висіти. Картер. Нічого не треться. Ну, таке все буде гарно. Ну, звичайно, це не цей двигун, а це оцей двигун, друзі. То вже буде в наступних серіях. Будемо робити підключку, то все ставити, генератор. І так от буде виглядати. Двигун буде дванадцятивольтовий, бо це є шестивольтові картера. Ось. Тут я так якби його, ну, не зліпив до кінця. Сальники не пам'ятаю, чи я тут ставив, чи ні. Чи то просто ще просто наставлено є підшипники, але тут треба другий колінвал. І можна буде зібрати цей мотор при потребі. Скажу вам по секрету, можливо, я сюди колись втулю двістокубовий двигун від китайця. Ну, то вже побачимо.
І то вже говорить щось. Знаєте, чому Мінськ, перепрошую, Д К В, мені подобається? Що в нього рама, друзі, сильна. Тут є чим товкти, так би мовити, їздити по всяких горбиках, в дужках частково ендурити можна так легесенько. Поставити гарну зубасту гуму ззаді, спереді. Рідна, хороша. Ззаді в нас не дуже. Ну, таке, але будемо, як говориться, робити ті всі речі потім з часом. То, звичайно, все перевариться, ще переробиться, там ще треба обмежувач ставити на педаль. Бачите, отого люфта не повинно бути. Та тут не початий край роботи. Головне, сьогодні засталося електрику, це важливо, щоб я вже собі зробив лапочку, поставив. А то говорить про те, що я, воно мені вже відкриє дорогу, що я вже зможу двигун ставити. Тут, скажімо так, поставити двигун, то вже не так важливо навіть е- його, як би сказати вам, щоб було світло. Я собі на двір на лапку поставив, чи тут по центру десь, та? І вже можна буде бавитись, та й так. З ним то все робити, ставити, підключати та й запускати його вже до роботи. Ну, всі кроки ви будете, звичайно, бачити, а для мене це буде, звичайно, пам'ять на майбутнє колись, скажімо так, на пенсії подивлюся, як я в свій час, як говориться, збирав такого третього по своєму рахунку Мінська, бо був червоний, був синій, а тепер білий. Напевно, на ньому вже і зупинимося вже куди далі. Та й отаке, отак що отакі справи. Добре, друзі. А тепер, напевно, будемо з вами на сьогодні прощатися. Всіх-всіх благ, всього доброго, всім всього найкращого. Нехай всіх Бог оберігає і робіть свої роботи, не падайте духом. Все буде Україна, друзі. Всього найкращого. А з вами був мотоцикл Д К В Р Т сто двадцять п'ять. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па.